У Надвірнянській райдержадміністрації відбулася нарада з головами територіальних громад району. Основною темою дискусії стало створення Ради підприємців при голові райдержадміністрації. Це ініціатива чинного голови Петра Хмельовського. На засіданні з нормативним документом ознайомив присутніх заступник голови райдержадміністрації Ростислав Стасько.
В першу чергу хочу наголосити, що Рада підприємців при голові районної державної адміністрації є консультативно-дорадчим органом. Основні завдання Ради – сприяння розвитку підприємності, прозорості, відкритості, підвищення прозорості, відкритості діяльності органів влади, забезпечення співпраці, сприяння створенню дієвого механізму взаємодії суб'єктів господарювання, громадських організацій підприємців, об'єднань підприємців та органів виконавчої влади.
Основним з установчих зборів стало рішення майбутньої співпраці з органами виконавчої влади та обрання голови ради. Сам же дорадчий орган очолив Пристай Ігор Романович, керівник ТОВ «Агрокомплекс». Підприємець Степан Ломпос ділиться думками з цього приводу. Каже, що така подія мала бути вже давно.
Звичайно, це буде добре, це треба було зробити давно, тому що, от як сказав голова районної адміністрації і виступаючи, що підприємців треба підтримати, їх треба гуртувати. В процесі їхньої роботи виникає дуже багато питань, всяких різних, і по оподаткуванню, і по іншим, скажімо, таким поточним питанням, які треба зустрічатися, обговорювати і доносити це до, до влади, до районної адміністрації, до обласної, ну і до, відповідно до контролюючих органів. Також всі ці питання треба доносити.
На запитання про ситуацію з бізнесом відповідає, що часи зараз не найкращі, тому підтримка з боку влади як ніколи важлива, адже підприємці у свою чергу підтримують військо та економіку.
Якщо чесно, дуже, дуже важко. Знаєте, зараз такий період, що підприємці, ви ж бачите, всі стараються донатити, все, що заробляється, фактично перечисляється нашим хлопцям або матеріально, або фінансово. Бізнес зараз переживає не найкращі часи, але основна задача зараз нашої роботи – це зберегти колектив і залишитися, як то кажуть, на плаву.
Ініціатор такої пропозиції Петро Хмельовський розповів детальніше про мету створення Ради підприємців. Зокрема, це бронювання працівників підприємств, спільні рішення та кооперація влади і бізнесу.
Мета співпраці з підприємцями полягає в наступному. Ми хочемо, щоб в Надвірнянському районі при голові державної адміністрації була така рада підприємців, яка буде комунікувати по всіх питаннях, які стосуються бізнесу, оподаткування і співпраці з адміністрацією по питаннях ведення бізнесу, може проблемних питань, які існують в бізнесі, в тому числі, які зараз у військовий час є, це і бронювання На підприємствах робітників, працівників. Це дуже багато питань, які виникають у підприємців. Ми хочемо, щоб підприємці не задавали питання в громадах, а збиралися на таку, на таку зустріч під керівництвом голови районної державної адміністрації, створили раду підприємців і могли комунікувати по всіх питаннях і отримати відповідь.
Також чоловік розповів за процес обрання громадами підприємців.
Ну, питання стоїть в тому, що це буде рада підприємців при голові районної державної адміністрації, а ми робили, щоб були задіяні громади, тому що вони рекомендували цих підприємців на своїх зборах. Ми збирали підприємців по громадах, обговорили питання проблемні в громадах бізнесу, і тоді громада вже рекомендувала своїми рішеннями тих підприємців, які вона буде відправляти, рекомендувати і делегувати їх для створення ради підприємців при голові районної державної адміністрації.
Такого роду подія є хорошою ознакою, адже сигналізує, що влада зацікавлена у співіснуванні з бізнесом та у виваженому прийнятті спільних рішень на благо країни.